Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. Чергове, познайомившись із думками матеріалів в західній пресі, українських видань стосовно мирних переговорів і особливо ідеї, яка викладена виданням Financial Times, суть якої полягає членство України в НАТО взамін територій. Суть в чому? Щоби сісти за стіл із російською стороною і а, під гарантії швидкого членства в НАТО, а, по суті, мовчазно залишити за Росією ті території, які сьогодні окуповані, ну, можливо, там якісь будуть невеликі зміни, але сама суть цього підходу в тому і полягає, щоби під гарантії швидкого членства в НАТО, а віддавши по факту, не юридично, а по факту залишивши під контролем Росії землі, таким чином отримуючи, отримуючи гарантії від НАТО, забезпечити подальший мир і далі а, дипломатичним шляхом вести переговори про повернення територій. Ну, або спрацює принцип, або ішак, або вершник. Хтось обов'язково зробить якийсь крок, де проблема розв'яжеться. Бо, власне, об'єднання Німеччини і відбулося в момент, про що й не думалося, скажімо так. Хоча цю ідею виносили суспільство з одного боку, з іншого, але трапився момент, чи, скажімо, до цього часу існують, співіснують, працюють у світі держави, такі як Японія і Росія, між якими територіальні претензії, Грузія і Росія. Ну і маса-маса таких прикладів, які, до речі, знаходяться за рамками Статуту Організації Об'єднаних Націй. Спробую говорити в максимально спокійній тональності, і вас дуже прошу це слухати, бо навколо цього зазвичай вирують емоції, які не дозволяють заглянути в суть проблеми, розібратися і дати відповідь на ці питання. І, власне, чому я про це хочу говорити? Бо автори цих матеріалів, особливо в західній пресі, роздумуючи, наголошую, вони не пишуть про рекомендації, вони не роблять висновки, вони роздумують навколо цих матеріалів. Перше, вони явно мають дефіцит з історичною інформацією. Друге, вони, як завжди, не розуміють природи російсько-української війни. Третє, західний світ, в принципі, ніколи не розумів, що таке рашизм, що таке Московія, що таке рашистське право. І звідси виникає цілий ряд умовностей, на які так чи інакше треба дати питання. І так, помаленьку будемо рухатися. Перше, сама зустріч на цю тему вже є, офіційна зустріч, я маю на увазі, вже є проблемою, і це треба, щоб розуміли усі учасники цього процесу, бо ніхто, наголошу, не розуміє, які наслідки будуть просто цієї зустрічі в Росії, в українському суспільстві і на лінії фронту. І історія показує, що відповідь на це питання не мають учасники. Ну, згадайте хоча б перебіг Першої світової війни. Як в ході війни виникають політичні зміни, по суті, міняється курс, відбувається революція, і а, зустрічі на фронті приводять до певних наслідків, щоб не аналізувати, але ці наслідки руйнують насправді позицію усіх сторін. А, це перше. Більше того, сама по собі така зустріч – це вже проблема, бо природа того, що відбулося, особливо за останні три роки з українською владою, її дифузія, її зміни, її переоцінка суспільством, вона спричинила цілий ряд підходів, які фактично не дають можливості сьогодні подавляючій більшості, переважній більшості тих, хто знаходиться у владі, навіть говорити на тему переговорів, а не те, що зустрітися. Нагадаю хоча б апелювання Москви до стамбульського так званого тексту, який було і укладалося певними особами. Зрозуміло, що він абсолютно юридично нікчемний, але треба розуміти, що у суспільній пам'яті це залишається.
І так, це перша умовність, просто зустріч. Офіційна. Я хочу, щоб це розуміли. Це не зустріч на рівні там Абрамович посиділи із Пінчуком, дотерли до чогось і вирішили переконати обидві сторони. Ні, панове. Я наголошую, офіційна зустріч. Тобто це уповноважені делегації, які мають сісти за стіл переговорів. Бо звідси виходить ще одна річ. А, а власне, які з переговорів, які вела нинішня українська влада, вони дали позитивний результат з точки зору відносин з Росією. Мінський процес дав. Я навіть не хочу порівнювати його з тими попередніми переговорами, які ми велися з точки зору результату, бо це катастрофічні наслідки. Чи можливо Стамбул, чи можливо Париж? Тобто тут абсолютно зрозуміло, що на цьому можна знаходити причини, говорити про персони, фаховість, але не настільки важливо. Тобто тут ситуація абсолютно провальна. І е, тому треба усвідомити, що починати просто ці переговори, а це вже небезпека. Знову ж кажу, це мова йде не про дотирання там на рівні якихось осіб, які можуть в ресторані, в кафе, на відпочинку, на яхті говорити про що попало. Мова йде про абсолютно конкретні офіційні кроки. Наступне. В будь-яких переговорах, навіть якщо, якщо сторони відмовляються, є таке поняття, як передумова. Зрозуміло, що ключовою передумовою з українського боку є додержання статуту. І тут як не крути, статут ООН, тут як не крути, а це базовий документ, з якого треба виходити, то тому що і Росія, і Україна члени Організації Об'єднаних Націй, більше того, Росія член Ради безпеки. Що значить закрити очі на порушення принципу територіальної цілісності і суверенітету? Це означає зруйнувати систему. Згадайте, про що останніми днями говорять у Вашингтоні, що напад на Україну, по суті, був напад на Організацію Об'єднаних Націй. Це, по суті, напад на статут ООН, це, по суті, руйнування системи міжнародного права. Відтак, це говорить про те, що Україна буде зобов'язана дотримуватися цих рамок. А додайте до того ще чотири резолюції Генеральної асамблеї ООН, які стосуються питання війни. Про територіальну цілісність, про притягнення до відповідальності злочинів агресії, Додайте сюди всі речі, які пов'язані з Римським статутом, де немає терміну давності, з оголошеним прокурором трибуналу, що стосується кримінального трибуналу, що стосується притягнення, затримання Путіна, Львової, Білової за викрадення українських дітей, Шойгу Сергія, Герасимова за здійснення агресії проти України і так далі. Тут на сьогоднішній день цілий ряд актів міжнародно-правових, вони насправді не дають можливості заходити на це поле, бо з цими документами треба щось робити, що відміняти резолюції Генеральної асамблеї ООН. Добре, прокурор відкличе свої подання, але який механізм цього відкликання? Покажіть, будь ласка. Зрозуміло, що українська сторона буде дотримуватися цієї позиції, вона не має права відступити, наче вона що проти власного суверенітету. Друге, Москва буде наполягати на прийнятті статусу кво, і це прийнято вже не раз. Тобто території, які вона контролює, вона дотримується. Більше того, Москва прийняла зміни до Конституції, де цілий ряд українських областей, Автономна Республіка Крим, включені до складу Російської Федерації. Як там зробити задній хід? Ну, добре, зробили якось задній хід. І так ми вже на рівні нульової позиції для того, щоб, якщо домовилися провести переговори, ми вже бачимо, що треба відступити назад, що є неможливо з точки зору міжнародного права, бо це означає глумитися над міжнародним правом. Я не хочу зараз далі аналізувати статус жертви і статус агресора. Це само собою зрозуміло. Я кажу лише про те, що якось треба почати з якоїсь позиції.